Добрий день.
Як ви сприймаєте подібну заяву від Лінди Грінфілд? Наскільки така ініціатива реальна?
Ну, по-перше, змінилися геополітичні реалії. Політична вага таких країн, як Німеччина, чи Японія, чи Індія, вона виросла в рази, в той час як Російська Федерація фактично шахрайським шляхом набула собі статус постійного члена Радбезу. Тому е, до ідеї реформи ООН взагалі підступались досить давно. Хочу нагадати, що в сімнадцятому році той же президент Трамп виступив із ініціативою десять кроків до реформи ООН, де він хотів урівняти всіх представників, ну, представників кожної країни у е, своїй вазі, так би мовити, позбавивши оцю п'ятірку країн постійних членів Радбезу е, ну, от, певних привілеїв. Е, в дев'ятнадцятому році Франція вносила ініціативу розширення кола е, країн-членів Радбезу із п'ятнадцяти до двадцяти п'яти країн. І це об'єктивно. До речі, Україна мала би не просто ну, цю ініціативу підтримувати, а й пропонувати себе як першої країни в світі, яка позбавилася ядерної зброї в якості постійного члена Радбезу ООН.
А на вашу думку, чому тільки зараз взялися просувати подібні ідеї, коли очевидно, що таким чином Росія намагається виправдати себе й свою агресію? А, і так.
Ну ні, на, на, насправді я ж згадував вже президента Трампа, який дуже був стривожений тим, коли виявив, що Сполучені Штати витрачають на рік десять мільярдів доларів на ООН, а ефективність цієї організації просто, ну, дуже низька, м'яко кажучи. І забюрократизованість, тим більше, що цей привілейований клуб постійних членів Радбезу, який, серед яких, як не Китай, то Росія постійно накладають вето на будь-які демократичні ініціативи. Тому об'єктивно до, до реформи ООН підступалися досить багато разів і довго, але той, ну, абсолютно цинічний парад, який прилаштувала Російська Федерація, влаштовуючи, ну, от, особливо останнє засідання, скликаючи, по суті, Радбез з метою ну, вказати на те, що недопустимо озброювати Україну, в той час, як Україна ні на кого не нападала, Україна боронить свою власну територію. По суті, ну, по суті, Сполучені Штати почали реагувати на цю абсолютно дикунську психіатричну поведінку Росії досить холодно і раціонально, як, як це Штати роблять. Тому е, Лінда Томас Грінфілд е, заявила про те, що вона е, починає консультуватися з президентом Байденом і буде вносити е, новий пакет ініціатив. До речі, Сполучені Штати, ну, не, не забули про ці десять кроків, які пропонував президент Трамп свого часу сімнадцятого року. Я думаю, що ці ініціативи будуть трошки до, ну, пере, можливо, переформатовані, але швидше за все, що коло е, прихильників реформи ООН буде зростати, оскільки Сполучені Штати, як головний донор ООН, мають справді можливості натиснути на досить широке коло країн за підтримки реформ.
Так, ну і ще ми знаємо, що в Радбезі ООН багато хто називає Р Ф країною-агресоркою, і виникає абсолютно логічне запитання, що така країна робить в організації, яка має першочергове завдання зміцнення миру і міжнародну безпеку. Так, це найголовніше завдання. Що робить там Р Ф за своїх таких дій?
Ну, Р Ф, знаєте, це, так би мовити, наш біль особистий, але серед членів Радбезу хочу нагадати, що Китай, наприклад, постійно знущається над Тібетом і е, якось, ну, ніякої реакції. По суті, е, Китай розчавив Тібет. Далі згадаємо, як Китай, як постійний член Радбезу, нападав на В'єтнам. Ну, єдине, що в той час в'єтнамські збройні сили дали по зубах китайцям, і це було приниження. Далі, той же самий Китай, наприклад, постійно шантажує Індію, яка є п'ятою економікою світу. От подивіться, Німеччина є четвертою економікою світу, ну, четвертою, четвертою, так. Японія десь шостою, сьомою економікою світу, але вони не члени Радбезу. Ні Індія, ні Німеччина, ні е, е, Японія. Далі, ну, африканський континент мав би бути представлений. До речі, е, Південно-Африканська Республіка також позбавилась ядерної зброї свого часу. Ну, там це був маленький символічний арсенал, але чому, і це демократична країна, між іншим, африканська, чому вона не представлена? Ну, мусить бути якийсь баланс і континентів, і, ну, мабуть, і рас, тому що, ну, нинішній склад Радбезу, він, ну, діє фактично в інтересах кількох країн, і все. Це недопустима річ.
Зрозуміло. І перейдемо до наступного. Під реформування Радбезу ООН Лінда Грінфілд мала на увазі також дотримання шести принципів відповідальної поведінки усіх членів Радбезу ООН до викликів, які стоятимуть перед ними. Як ви гадаєте, Можливо, потрібно поговорити про кожен із них детальніше, що це за шість викликів і що вони мають собою нести.
Ну, е, я не можу конкретно пояснити про ці шість викликів, але е, я хочу нагадати е, той пакет е, е, Трампа, який вносився. Очевидно, е, це продовження цього пакету, бо перше, це рівність всіх членів е, Організації Об'єднаних Націй. Якщо не буде рівності, то організація не матиме шансів е, е, у е, ну, встановленні справедливих рішень. Друге, це е, найважливіші, найскладніші рішення, особливо застосування Збройних сил на якихось територіях, мусить прийматися все-таки не Радбезом, а Генасамблеєю. І мені здається, що якраз на цій Генасамблеї буде, мабуть, Сполученими Штатами внесена ідея перенести, ну, скажімо так, всі найважливіші питання, особливо питання безпекові, на, виключно на розсуд Генасамблеї.
Зрозуміло. Як ви гадаєте, чи може стати заява Грінфілд кроком до того, що Росію турнуть із Радбезу ООН взагалі?
<laughs> Ну, поки, поки таким чином сформований ООН, і поки на певний час на дії Росії заплющували очі, то ніхто не згадував, яким чином опинилась Росія взагалі в складі ООН. Немає е, жодної постанови про прийняття в члени ООН Російської Федерації. Є е, Радянський Союз, який зник із мапи, і є Російська Федерація. Наскільки мені відомо, про це говорив, до речі, постійний представник України Сергій Кислиця, блискучий дипломат, яким, ну, реально захоплюється багато, скажімо, дипломатій світу, тому що він, він дуже такий філігранний, тонкий, в міру іронічний, але дуже конкретний. Тобто його доказова база, його аргументи завжди блискучі. Тому, швидше за все, що мені здається, зараз треба починати розкручувати тему, яким чином Російська Федерація взагалі стала членом ООН, а потім уже Радбезу. Ну, принаймні, як при розпаді Радянського Союзу Україна мала би також претендувати на якусь частку участі в Радбезі. Ну, якщо одна сімнадцята від Радянського Союзу це спадщина України, то хочу нагадати, що Російська Федерація навіть об'єкти нерухомості за кордоном так і не, не поділила на користь України, вона загарбала все. Тому в Україні тут запит на справедливість особливий. І е, я думаю, що Україна, яка зараз дає по зубах російському війську, е, нарощує паралельно і свою політичну міжнародну вагу.